Добрий ранок, дітки! Рада я вас всіх вітати. Хочу з вами я пограти. Тож давайте починати нашу гостю зустрічати.
Дітки, подивіться, хто до нас сьогодні завітав у гості. Це лялька Оленка. Вона дуже-дуже розумна. Давайте привітаємося з нею. Привіт, Оленка! Рада вас вітати. Сьогодні я принесла вам незвичайну скриньку, в якій містяться чарівні слова, слова емоції. Вони притаманні кожній людині, і дорослій, і маленькій. Але у кожного з нас буває різний настрій, правда, дітки? А які емоції ви знаєте? Послухайте мою казочку про емоції. І ви дізнаєтеся, які ж вони бувають. Десь далеко є країна емоцій. У цій країні жили різні емоції: радість, злість, здивування, нудьга, образа, страх, щастя. Усі емоції дружили між собою і часто ходили одна до одної в гості. І тому після злості наставала радість, а страх замінював злість або здивування. Але якось налетів злий чаклун і зачарував всіх підданих королівства. Королева емоція намагалася зняти е, заклинання, але їй це не вдалося. Довго думала королева, як допомогти своїм друзям, а потім прочитала у чарівній книжці, що закляття можуть зняти дітки, які виконають особливе завдання. Дітки, ви готові допомогти своїм друзям?
Молодці! Тоді слухайте уважно. Вам потрібно підібрати до кожної емоції свій колір. Зверніть увагу на квадратики. Давайте спробуємо. Готові? І так, починаємо. Емоція радість. Пригадуйте квадратик. Ану, дивимося уважно. Так, це червоний колір. Молодці. Ану, уважно дивимося. Злість. Якого кольору злість? Так, чорний. А здивування якого кольору? Молодці, зелений. Нудьга якого кольору? Так, сірий. Молодці. А образа? Якого кольору у нас образа? Молодці, коричневий. Страх. Так, білий. Молодці, малята, ви дуже уважні. А щастя? Так, жовтого кольору. Молодці, дітки. А які кольори ви запам'ятали? Червоний. Це яка емоція? Вірно, радість. А чорний колір? Так, це злість. Молодці. А зелений колір? Так, це здивування. Молодці. А сіра?
Нудьга, які ви розумнички. А коричневий колір – це який смайлик? Так, це образа. Молодці, малята. Білий колір – це який смайлик? Так, це страх. Молодці. А жовтий колір? Так, це щастя. Молодці. Бажаю вам щастя. Дякую за увагу.